Тут зазвичай стоїть купа людей, всі знімають машини, які приїжджають. Зазвичай в Монако такі. Така картка. Як ми отримували статус тимчасового захисту, у нас не вийшло з першого разу. З цією бумажкою ми отримували легальне перебування, страхування і соціальну виплату. Мені дуже подобається Монако. Це було там зовсім по-іншому. Хотілося закритися. Справді в Монако дуже багато росіян, і я маю ситуації таких. Я не почала на нього кричати, хоча всередині мені дуже сильно хотілося. Ви так впевнено говорите про те, що ви переможете. Я пояснюю так, тобі так дико бачити людей, які просто живуть, які просто собі ходять і п'ють каву, і це дуже боляче. Всім привіт! Мене звати Вікторія, і в цьому відео я розповім вам про власний досвід отримання статусу тимчасового захисту на півдні Франції, також про деякі особливості Монако і життя українців тут. Тут зазвичай стоїть купа людей, всі знімають машини, які приїжджають, і виловлюють там такі автомобілі. Ну, зазвичай в Монако такі автомобілі. Такий бачу вперше. Загалом сьогодні вихідний день. Дуже багато людей на вулицях. Я вибрала цей день для зйомки, тому ходжу, шукаю затишні місця. Власне, черга в кафе де Парі. Це саме таке знакове відоме місце на площі казино. І купа людей. А це інша сторона, зворотня сторона казино. Як на мене, то вона найгарніша. Таким видом зазвичай тут постійно щось відбувається і стоїть, і таке, щоб вона була пуста. І такий гарний вид. Тут знаходиться палац принца Монако. Там всередині можна зайти, взяти екскурсію по одній частині цього замку, в іншій частині замку живуть. Свою історію, як ми отримували статус тимчасового захисту на півдні Франції, тому що я впевнена, що У кожного це буде своя історія. Ми приїхали сюди на початку березня. Спочатку я переживала, тому що я думала, що це буде статус біженства, який надає можливості повернутися назад. Але потім, да, вони встановили такий статус, який називався статус тимчасового захисту для українців, які виїхали з країни після двадцять четвертого лютого. Коли ми сюди приїхали, це був дуже великий ажіотаж, і всі були на емоціях. Країна також не знала, що це саме, вони тільки ввели цей статус, яка процедура. Тому навіть в одному місці у різних людей можуть бути різні історії, як що вони отримували. Ми приїхали на початку березня, але почали подаватися на цей статус вже десь всередині. У нас не вийшло з першого разу, тому що була дуже велика черга, дуже багато людей. Ми отримали його на третій день. Перший день була дуже велика черга, просто було нереально, щоб вона до нас дійшла. Наступний день ми вже були ближче, але все одно не потрапили. Ми навіть створювали там якісь списки для того, щоб на наступний день вже знати, що ми точно потрапимо. Але ті списки порвали, і все-таки у Франції це має бути жива черга, всі рівні. Ми познайомилися на другий день з дівчатками, хто, хто жив ближче, хто жив в Ніці. Вони приїхали і зайняли чергу там о п'ятій, здається, ранку. Ми під'їхали трішки пізніше, і все ж таки в той день, уже на третій день, ми зайшли і ми отримали цей статус. Що потрібно було для того, щоб отримати статус? Ми надавали свої документи, закордонний або внутрішній паспорт, копії, фотографії, і також надавали документи резидента, людини, в якої ми зупинилися, і потрібні були його, її документи, тобто паспорт, така записка від руки, можливо, в якій вони вказували, що ми в них проживаємо, і підтвердження того, що вони там проживають, це плата за комунальні послуги, це їхнє, да, документальне підтвердження, що вони там легально проживають. Нам на це все видали таку рожеву бумажку. З цією бумажкою ми отримували легальне перебування на території Франції на півроку з можливістю пролонгації на наступних півроку і так три роки, якщо в Україні досі йдуть якісь бойові дії. Наступне – це дозвіл на роботу, тобто нам можна було легально влаштовуватися на роботу з цим папірцем, але стосовно роботи, можливо, потрібно зробити інше окреме відео, тому що тут також є багато своїх нюансів. Також ми отримували страхування і соціальну виплату. Соціальна виплата залежала від складу сім'ї і надавалася вона у вигляді картки. Нам видали таку карточку Офі, вона в мене є з собою. Така картка. І цією карткою ми можемо розплачуватися тільки на території Франції. Так як я приїхала і була тут з маленьким братиком, ми також пішли в місцеву мерію. Загалом Монако і Франція – це окремі країни, і вони між собою, от саме органи, да, там, школи і так далі, вони не пересікаються. Тобто, якщо ти маєш документи у Франції, то ти можеш з цими документами бути у Франції. Єдине, працювати також можна, в принципі, в Монако. І картка, наприклад, в Монако вона вже не буде дійсна, тільки на території Франції. Тому ми також пішли, а от, да, є, от ми бачимо Монако.
А отак трошечки вище туди буде таке містечко, називається Босолей. І, в принципі, дуже багато людей, які можуть там працювати в Монако, дуже багато з них, вони насправді живуть в Босолеї, там не такі скажені ціни на, на житло, як в Монако. Тому, в принципі, да, люди, живуть, які живуть в Босолеї, я теж живу в Босолеї, вони можуть говорити, що вони живуть в Монако, <laughs> але фактично ми живемо в Босолеї. Ти от просто дві хвилини спускаєшся, ти вже в Монако, да, тому це дуже зручно. Тому ми пішли в Босолеї, в місцеву мерію, і там нас розподілили до школи. І так мій братик десятирічний на той момент з десь квітня місяця <clears throat> він почав ходити у французьку школу. І, в принципі, йому дуже сильно подобалося на початку, тому що школа відрізнялася, і було в них дуже багато інтерактивних всяких було ігор. Вони там вчилися фотографувати і проявляти плівку, готували, там, не знаю, робили різні аплікації. Він постійно мені щось приносив, він був дуже-дуже захоплений. Ну, але все одно, як будь-яка дитина, він дуже сумував, йому не вистачало спілкування. Там були також дітки з України, з якими він познайомився, спілкувався. Вони допомагали в переводі. Там були дітки з України, які жили тут вже давно, і вони розмовляють українською, російською і, відповідно, французькою, вони переводили. Але він там вчив уже французьку, і він, напевно, <laughs> вчив її швидше за мене, бо постійно він перебував у тому середовищі, тому якось отак. І потім після школи, школа в них длилася до сьомого, здається, липня. І потім у них ще там був табір, в який я хотіла, щоб він потрапив. А ми прийняли таке рішення, що все-таки мама приїде і забере його, бо він дуже сильно сумував. Для дитини це був дуже, дуже сильний стрес. І коли ми зрозуміли, що вже стало, да, така хвиля паніки, всього вона пройшла, і потім ми прийняли таке рішення, що він повернеться. Приїхала мама, і вже той табір, він мав бути на серпень місяць, і ми вже вирішили його просто не чекати, але загалом для діток, да, тут <clears throat> було дуже багато чого робилося для діток. На початку ми навіть їздили з ним по суботам в Ніццу, в українську школу, там був якийсь театральний гурток, йому подобалося, але а, він хотів відпочивати. Ну, але також варто зазначити, що школа тут у них в середу вихідний, тобто <laughs> вони ходять чотири рази, чотири дні на тиждень до школи. Перші місяці життя тут, да, це було там зовсім по-іншому, ніж це є зараз. Наразі я вже відчула нарешті, що я можу якось про це говорити, я вже можу собі дозволити насолоджуватися життям, тому що там в ті моменти, коли ми тільки приїхали, да, було дуже багато такого, хотілося закритися, нікуди, не знаю, не, від... не виходити, бо У всіх було по-різному, у мене було саме так, і мені не хотілося транслювати своє життя, але я розумію, що життя продовжується, ми дуже сильні, і українців теж тут стало більше. Насправді в Монако дуже багато росіян, і я маю ситуації, да, таких зустрічей, стиків, абсолютно, абсолютно різних насправді. І я завжди, да, я там намагаюся знайти роботу, і завжди на співбесіді я говорю, що ми сильні, ми маємо, ми маємо йти далі, і нам е, нічого не дасть просто жалітися, просто плакатися, да, бо українці вони не такі, <laughs> українці не жаліються. Більшість, напевно. Нам потрібно йти далі, тому що наша країна, наші воїни, вони борються на фронті, бо ми знаємо свою правду. Мене дуже багато разів, до речі, запитували, ви так впевнено говорите про те, що ви переможете. Я пояснюю так, тому що ми знаємо правду, ми знаємо, за що ми боремося, ми знаємо, що правда за нами, і, звичайно, це станеться. Кожен бореться на своєму фронті. Я пам'ятаю, коли тільки сюди приїхала і ходила вулицями, я почала бігати. Я просто почала бігати. Мені дуже подобається Монако природою, дуже подобається затишком, архітектура і взагалі така камерність цього місця. Ну, разом з тим болем, який ти переживаєш всередині, тобі так дико бачити людей, які просто живуть, які просто собі ходять і п'ють каву. І це дуже боляче. Одного разу мені знайомий сказав, що да, з українцями ти не можеш говорити, коли вони намагалися якось поговорити зі мною раціонально, мені пояснити, щоб ви розуміли, в Монако, в Макдональдсі я зустріла посла Нідерландів, здається, в Монако, він є резидентом Монако, чи навіть монегаском, сорок років він уже тут проживає. І він діставав мені карту, розповідав історію там Росії з Фінляндією, дав там різні якісь моменти. І я трималася, тому що я, <clears throat> тому що я розуміла, це була літня людина, і, в принципі, я розуміла, що я є лице українця зараз для нього. І я не почала на нього кричати, хоча всередині мені дуже сильно хотілося на нього накричати. Але я задавала йому питання, хіба ви вважаєте, що, ну, світ має дозволяти таку, таким прецедентам бути взагалі і спускати? І він намагався мені пояснити, що це політика, да, і так далі. І загалом потім мій знайомий, він сказав мені, ти знаєш, напевно, ще не на часі з українцями розмовляти про якусь політику, геополітику і так далі, тому що дуже багато всередині болю.
Всередині дуже-дуже багато болю. Я завжди намагалася людям, і всіх, яких я зустрічала, я дійсно так вважала і вважаю, що ми всі є амбасадорами України зараз, і те, як ми себе поводимо, те, що ми говоримо, те, як ми представляємо. Зараз дуже велика увага, да, при, при, прикута до України, відповідно до українців, і складається у інших людей таке враження. Тому я вважаю, що ми маємо бути свідомими і да, не, не проявлятися у відповідь, да, на агресію агресією. А, от, тому я намагалася всім передати. Я знаю, це дуже важко людям зрозуміти, насправді, коли вони не пережили цього болю, який ми всі відчуваємо. І я намагалася, знаєте, я зустрічала людей, яких це торкалося, які плакали, бо вони були емпатичні, вони могли це, це якось, можливо, да, спробувати зрозуміти, але не всі люди можуть зрозуміти. І, да, насправді, там перший місяць я почала просто щодня бігати, просто прокидалася і розуміла, що мені хочеться, да, кудись от випускати. Таким чином моя психіка насправді відреагувала, бо потім моїй подрузі психолог радила, радила теж або пробіжка, або щось на свіжому повітрі, спорт і так далі, просто щоб не, не поїхати. Наразі я вже відчуваю себе, да, більш твердіше на ногах в плані емоційного якогось стану і так далі, більш сильнішою. Я думаю, що ми всі вийшли, ще не вийшли, ще йдемо, але вже з того першої, напевно, хвилі, того шоку ми вийшли сильнішими. Ми вийшли просто іншими. Я, мені здається, подорослішала одразу так років на п'ять, сто відсотків, якщо не більше, бо я ще мала догля-, ще мала відповідальність доглядати за дитиною. І це, знаєте, те, що якщо ти не маєш ще своїх дітей, ти так відразу хоп, і ти один з дитиною. Час цього, що в країні війна і дитина, яка сумує за батьками, наскільки, да, це інтенсивний момент на прикладі кожного українця. Кожен має якусь таку свою історію, в кожного було щось таке своє, якась своя відповідальність, яку він ніс, якесь своє горе, яке він переживав. І я хочу, напевно, завершити цю свою розповідь тим, що кожна людина бере відповідальність за своє життя самостійно і потім по життю також несе цю відповідальність за свій е, вибір. Я бажаю нам бути свідомими, сильними, представляти себе, свою націю, свою країну як свідому націю, як націю, за якою майбутнє. І я дійсно так вважаю. Напевно, поки що це все, що я би хотіла розповісти. Якщо цікаво за якісь інші сфери, можливо, окремо, окремо про Монако, окремо про працевлаштування і так далі, то я думаю, що якщо будуть такі питання і зацікавленість, то я відзнімлю відео про це. Дякую за перегляд.